Так, народ, всім добренького. Короче, чергова посилочка, замовлення. Будемо розпаковувати, дивитися, що у нас тут. Наскільки я знаю, у нас тут сокирка. Сокирка теж радянських часів. Ух, замотана як гарно. Да, давай. І так. Ух, красотка. Ой, красоточка. Блядь, состояние тупо новое. Ну, понятно, да, колись вона була в використанні, але. Та ти що? Та ти що? А яка рівненька. Я... Блін, отакі я люблю. Я просто їх обожаю. Вообще кайфові. Глянь, просто. Песня. Песня. Найс. Короче, супер. Задача наша така: привести до ладу. Ну, до ладу я не знаю, що я буду з нею робити поки що. Ну, принцип тот же. Чистим, вирівнюємо поверхоньки. М, Тут ми нічого зрізати не будемо. Так і лишимо все, просто почистимо. Просто почистим. Заточечка, все як обычно. Блін, ну це, конечно, да, вообще по кайфу. Красоточка. Ну, ніхрена не видно. Ну, почистю, може, трошки щось проявиться. Але наша рубрика «Як дзвенить». Отлично дзвенить. В общем, короче, приступаємо до роботи. Відео після, як завжди, буде.